Оксано, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в місті? Зацитовував я Руслана Марцінківа, міського голову, який закликав зберігати спокій. Що там по руйнуваннях в столиці, в адмінцентрі Івано-Франківської області? Прошу.
Ну, на даному етапі хочу сказати, що дійсно ситуація під контролем. Є в Івано-Франківській області пошкоджена критична інфраструктура, але наразі все під контролем. Є в Івано-Франківську вода, світло. Звичайно, діти всі перебувають вдома, онлайн навчання, тобто школи сьогодні не працюють. Всі важливі такі заходи ми закликали всіх перейти в укриття, не наражати себе на небезпеку, дотримуватися всіх правил того, щоб не ходити зайвий раз по вулиці без потреби, тобто дотримуватися всіх правил. Для Івано-Франківщини це дуже важливо, наголошуємо це декілька разів, бо все ж таки таких масованих ракетних обстрілів ми розуміємо по країні, по цілій країні, в різні куточки, як сьогодні ми ще не мали, але зберігаємо бойовий дух і налаштовані працювати. Наразі я знаю, що дуже багато людей, хто такий, знаєте, завбачливий, набирають собі воду, щоб вона в них була, перестраховуються. Але поки що все працює.
Чи ходить, чи їздить громадський транспорт і чи не перекритий центр міста Франківськ?
Центр не перекритий, але й прийняте рішення було ще раніше, офіційне рішення розпорядження голови В Ц А, що якщо в нас повітряна тривога, то не їздить ні жоден транспорт. Тому ми дотримуємося всіх тих правил, які в нас діяли останні тижні щодо повітряної тривоги, сьогодні не є виняток.